Я трималася до останнього, ці всі вибухи, ці всі ракети над головою. Але вже коли прилетіло сусідам, от буквально нашим сусідам, у нас 28-й номер будинку, у них 26-й по ліву сторону. І коли я своїми руками відкопувала з завалів дядька Сашка, якого ще й привалило дротами, я з татом його рятувала. І це все якось так було на адреналіні, при тому, що збіглося дуже багато чоловіків, збіглося дуже багато сусідів, але всі боялися йти туди на розвалини будинку, подумали, що здетонує. Тато перескочив через сітку, бо між нами не паркан, а сітка така панцирна. Він одразу до нього побіг. Я побігла вулицею, оббігла. Будинок зруйнований вщент. Ми, пам'ятаю, почали гукати, викрикати «Віталік», «Оля». Батько кричав «Саша, Саша». І ми почули його голос, відповів тільки дядько Сашко. Ми побачили, де він є, його по шию завалило, і ми вдвох з татом почали розгрібати ту цеглу. І вже були його витягали, а він каже: «Коля», каже, не спіши, але таким дрижачим голосом. Я ніколи не забуду, як його голос тремтів, як він з себе по слову ледь-ледь видушував. Він каже: «Коля, не спіши, не поспішай на мені дроти». І тоді батько побіг там в сарайчик, у них був сарайчик, такий майстерня, комірчина його. Він знайшов якісь плоскогубці, а я тим часом вже його відкопала по пояс вже навіть до ніг дісталася. І тато спочатку на щитку відключив електрику, потім перекусив пласкогубцями ті дроти, і ми мало-помалу його дістали такий з завалів. Я вже не могла його нести, ясна річ, тому що, вага. І я побігла до чоловіків, кажу: ну що ж ви стоїте, біжіть, кажу, допоможіть, його хоч винести треба. Вони його винесли. Як зараз пам'ятаю, посадили його. Він іще тоді міг, напевно, на адреналіні, бо вже на той час були зламані ребра, дуже йому попалило очі.
Він спочатку нічого не бачив. Посадили його там на лаву сусідню. Я його почала обмивати, а вже хлопці трошки підтягнулися і почали шукати тьотю Олю і Віталіка. Ну, вони їх до останнього не знаходили, скільки не кричали. І потім вже як розгребли, то знайшли Віталіка і тьотю Олю на порозі знайшли. Але їй відірвало ноги, вона лежала на порозі. Пам'ятаю, прибігла моя однокласниця, а вона вчилася на медсестру. Вона мала медичну освіту. Вона каже: Катю, там навіть джгут немає на що накласти. Ну, тобто навіть кровотечу спинити немає. На що накласти джгут. Викликали швидку, приїхала швидка, забрали одразу її. Дві не змогли приїхати, і то так, одна швидка забрала її, відвезла до лікарні, потім повернулася за дядьком Сашком. Він допізна сидів на вулиці там, мабуть, години до 11-ї, до півночі. Віталіка потім вже знайшли мертвим, його одразу намертво. Потім сусід там через городи, мені здається, через 2 чи через 3 городи знайшли руку, інша сусідка ногу знайшла. При тому, що хлопець був дуже високий, 2 метри завдовжки, напевно, заввишки. Ховали його, щоб ви розуміли, ну, якщо з нього метр лишився, то от десь приблизно стільки ж. Тоді навіть, ну, в селі називають труповозкою, на той час навіть і їх не було, бо викликали, і ніхто не відреагував, ніхто не приїхав. А тоді фельдшер із швидкої каже до батька Коля, каже, немає. Немає їх, вони не їздять на виклики. І він мусив, Віталік, ночувати і потім вдень бути вдома. Тато його Поклав там на подвір'ї біля будинку, обклав його по периметру тіло цеглою і накрив тією каліткою, яку вирвало хвилею вибуховою. Ну просто, щоб бодай собаки не розтягнули тіло. І це тривало, ну, дні зо два, напевно. Вони його не давали згоди поховати, бо на другий день приїхав Стремоусов із камерою. Їм треба було зняти відео для Росії, поглумитися, їм було замало цього, бо ставили питання на кшталт: ну, как вы думаете, это же прилетело со стороны укрнацистов? Это же с Николаева летело, правда же, правда же? А тато каже, а з якого Миколаєва, подивіться, зі сторони Миколаєва стіна будинку цілісінька, вона геть не пошкоджена. То звідки могло летіти, якщо переважна частина, от саме з того боку, де Херсон, де вони вже окупували Херсон з лівого берега, лівий берег, летіло звідти. Каже, то з якого Миколаєва, з яких укрнацистів? Каже, подивіться, будинок вщент зруйновано звідти, звідки Херсон розташований. Вони це вирізали, щоб ви розуміли, Стремоусов цього не подав у своєму сюжеті. І пам'ятаю, ні, не об 11, вже за північ приїхав гауляйтер, цей, ну, так званий гауляйтер, бо йому ще до гауляйтера, гауляйтери насправді поважніші люди. І приїхав, і з ним один російський, по-моєму, військовий, чи їх два було, ну це вже тато точно скаже, тому що тато з ними розмовляв. І вони, мовляв, ну вот видите, это ваши нацисты, это ваши фашисты, все это делают. А батько каже, які ваші фашисти і нацисти, каже, чого ви сюди прийшли, хто вас сюди кликав? Кому ви тут потрібні? Для чого ви прийшли? Подивіться, люди жили прекрасно. Ніхто Росії не хотів.
А тато в мене темпераментний, починає заводитися і каже: подивіться, все, що злетить, летить з вашого боку. Ви що думаєте, народ тут дурний, вівці? Ви, каже, думаєте, їх залякаєте? А він: ну, батя, батя, обожди, обожди, не кипятись. Ты же видишь, я с оружием, я с автоматом, я бы уже мог тебя здесь приделать на месте. Но я же нормальный, я же к вам по-нормальному, потому что вы наши братья. Ну, тато йому розказав, хто насправді йому брат. І вони до останнього не давали згоди на поховання тіл. То їм документи давай. А вони кажуть, які документи? Де ми їх зараз знайдемо? Будинок зруйновано. Щоб знайти документи, нам потрібен тиждень, щоб розібрати ці розвалини. Каже, де їх шукати? І вони, тьотя Оля в лікарні померла, вона до ранку буквально протягнула і померла. Ну, та ясна річ, тому що крововтрати дуже великі були. І таки якось днів через два вони дали згоду і поховали спочатку тьотю Олю, а потім після неї на наступного дня Віталіка поховали. І після того я зрозуміла, що мені життя дорожче. Я дуже багато чого не зробила, дуже багато чого мрію. І я погодилася виїхати. Для мене це було важливо. Я дуже просила маму, я дуже просила тата виїжджати разом зі мною. Я не хотіла сама виїжджати. Але тато не міг покинути стареньких, діда і бабцю. Мама не могла покинути тата. Тому було прийнято рішення, ухвалено рішення, що їду я. І я таки востаннє домовилася, будучи на похованні у тьоті Олі, я тоді зустріла знайомих, вони мені порадили, до кого можна звернутися, бо на той час усі сухопутні шляхи були перекриті, люди стояли велетенськими чергами, з дітьми, в задусі, без продуктів, без єдиної перспективи взагалі виїхати. Ну і великий дуже ризик був.